Всім привіт! З вами FPV питаннячка. Сьогодні я вам покажу страшне. А саме мою тестову зону, на якій я буду тестувати рецепт по збірці цифрового волоконно-оптичного дрона від техпідтримки Армії України. Значить, для цього мені знадобилась ось така IP-камера, це SigmaStar SSC 30KQ. Також треба було докупити два конектори. Оцей от GST 1.25 4-піновий. Це йдуть UART. От сюди ви можете побачити UART 2 і UART 3. На другому в мене OSD-шка, тобто MSP OSD, як для цифрових систем. А на третьому у мене керування. Тобто це мій RX. Тобто камера виступає таким собі подовжувачем RX. От, а на цьому великому роз'ємі, там, де треба 6-піновий коннектор GST 1.25, там живлення. От у нас іде живлення на 9 вольт з PDB-шки. І також іде от дві пари. Це так звана вита пара. Вона йде от сюди на цей дешевенький медіаконвертер. Це такий самий медіаконвертер, як у пушкіністів на їх дронах. Так що от така вийшла система. Рецепт повністю від техпідтримки Армії України. Вони розробили цю штуку, пропонують прошивки. Ну, от я вирішив поставити їхню прошивку, закупив медіаконвертер. От, бачите, на кінці медіаконвертера в мене тут висить атенюатор, щоб не спалити медіаконвертер. І далі он пішов оптичний патчкорд. Так, що я буду робити? Я буду літати в Liftoff. Тобто от камера, IP-камера в мене буде знімати Liftoff. Liftoff підключений, іде по HDMI з ноутбука. І що ще у нас тут? І у нас польотник от USB-шним кабелем підключений теж до ноутбука. Тобто польотник у нас буде емулювати джойстик. Тобто, коли я буду керувати з пульта, у мене сигнал буде приходити на наземку, передаватися по оптиці на цей дрон. І цей дрон вже, Liftoff, буде керуватися через Betaflight. Тобто Betaflight буде виступати як джойстик. От. Ну і таким чином, що ми зможемо зробити? Ми зможемо відслідкувати повністю, які у нас затримки і як вони впливають на процес польоту в симуляторі Liftoff. Для чого це потрібно? Для того, щоб переконатися, що, по-перше, оптична частина працює, по-друге, що наземка працює.
По-третє, що втрати з цими атенюаторами дозволяють літати, що у нас вистачає бюджету для польотів і що можна потім з цією схемою переходити вже до якихось польотів на реальному оптоволокні. Так, ну що, балачки в сторону, давайте підключатись, запускатись. Так, для цього втикаю. Так, запустилось. Вон, оптоволокно, медіаконвертер блимає. На цей RX не дивіться, тобто він запаяний, але він в схемі не бере участь. Так, тепер треба підключити USB-шку до ноутбука. Так, є. О, ну що, блимає. Далі. Давайте покажу, як це все виглядає далі. Значить, от ноутбук, от бачите патчкорд. Іде, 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 іде. От, патчкорд, патчкорд, патчкорд. І тут він потрапляє в такий самий медіаконвертер, тільки іншу пару. Тобто тут можна прочитати, що? Можна прочитати, що це трансміт 1500, там 1550, здається, receive 1310. Пишуть китайці 20 км. І теж стоїть атенюатор, щоб не спалити цей медіаконвертер. От. Ну і далі з нього виходить RJ45 Ethernet, який йде в наземку. Наземку зараз теж можу показати. Тільки треба паузу поставити, перейти туди. Так, наземка. Наземка бідняка, покращена версія. Це та сама Radxa, тільки вже з Ethernet роз'ємом. Цей Ethernet роз'єм якраз йде у нас на медіаконвертер. Все інше плюс-мінус те саме. FTDI адаптер, до нього підключений RX. І цей RX якраз буде в мене отримувати команди з пульта. От, все. Підключаємось, запускаємось. Почало блимати. Сподіваюсь, зараз запуститься. Так. Що у нас тут відбувається? Відбувається запуск. Я покажу, щоб тут було видно край екрану. Грузяться скрипти. Тобто це старт наземки. Так, ну що, ніби все запустилось. Поїхали, пробуємо літати.
Значить, мета перевірити, чи дійсно неможливо літати через оптоволокно з цими IP-камерами. Так, щось я не можу балакати і літати, тому буду мовчати. Так. А. Так. Як звідси вибратись? Так, дайте мені якось звідси вибратись. Так, ніби окей. Так, щось не дуже. Треба зручніше сісти. Так. Де там? Ну, що там от збоку можна побачити параметри Link Quality. Я літаю в шостому радіорежимі через ExpressLRS, там десь в районі 200 пакетів має передаватися. Але ви бачите, що показує Link Quality десь 70, тобто це значить, що передаються не всі 200 пакетів, а 70% від 200. Ну, але це все одно достатньо для того, щоб керувати. І основні приколи в мене відбуваються через, по-перше, то, що я не вмію літати, а по-друге, через те, що є затримка між камерою і тим, як воно показується на наземці. І затримка це десь в районі 70 або 100 мілісекунд. Ну, от зараз я потренуюсь, і, можливо, в мене почне трошки краще виходити. От. Ні. Треба ще один заход. Так. Ну і от якраз цікаво подивитись, чи можна літати низько на такому сетапі з затримкою, чи ні. І якби за скільки я взагалі проходжу цей трек, чи можу я його пройти. Бачите, пролетів. От. А!
Ну, коротше, балакати і літати в мене не дуже поки що виходить. Ну, але я декілька разів спробую для того, щоб взагалі показати вам реально, нереально. Зрозуміло, що ця історія, вона не для перегонів. І з оптоволокном навряд чи хтось буде літати в режимі перегонів. Але, ну, цікаво було якраз подивитись, наскільки це впливає на політ, наскільки реально дрона тримати, чи вдаються якісь різкі, різкі рухи, там повороти чи щось таке. Чи дійсно затримка є критичною. Ну, бачите, екзамен по симуляторах я б не здав, мабуть, через оптоволокно. Але, так, ну і що у нас тут по результатам показало? Краще коло. Хвилина 10, щось таке. Значить, роблю рестарт, спробую ще разок.
Так, ну що, три кола. Найкращий результат 46 секунд, потім 54 секунди, потім 1:05, третє коло. Вже втомився. Такі підсумки, любі друзі. Наземка працює. Передача через цей передавач, приймач працює, навіть незважаючи на те, що там показує 80% чи 70% link quality, і воно скаче постійно, то все одно якби це, ну, не проблема, тому що там все одно долітає 150 чи скількись там пакетів. 150 пакетів — це набагато більше, ніж 25 пакетів, на яких більшість пілотів літає. Якось так.
Якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал і підтримуйте Сили оборони України. Це дуже і дуже важливо.